У Бурштині тим часом толока. Працівники мерії допомагають прибирати територію монастиря. Цей захід заплановано заздалегідь. Це тут така щорічна практика.
Він завжди виходить з нами, <laughs> не лишає <laughs> колектив.
Виконком міської ради тримає, ну так можна сказати, шефство над монастирем, саме над проведенням благоустрою.
Фітнес. Сьогодні на тренування можна вже не йти.
Чоловіки розбирають старі будівлі, жінки грабають листя, і тільки новий мер теревенить.
З тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року вже монастир був, бо ми знаходили тут цегли, на яких було також написано цей рік.
Часу чекати, коли ж з'явиться робота для сильних рук нового голови, немає. У нього ще важливе завдання. Дайте хоч щось зробити. Дивіться, мери теж граблями працювати вміють. А заступник тим часом нагадує, треба їхати на дуже важливий об'єкт.
По технопарку?
Так, так, так.
А, ну, конечно, съездим, посмотрим.
Туди подивимося, що там, там зараз Олександр Бабій під'їде.
Ну, да. Ну, чем...
Створення індустріального парку – найважливіше для міста питання на порядку денному. А це така територія, яку мають виділити, щоб можна було створити нові підприємства та робочі місця.
В принципі, тут воно було пасовище.
Працівники мерії та громадськості вирішили перевірити мера з Донбасу, чи зможе він їм щось порадити.
Так, як ви у нас зараз мер. Е, підкажіть, дивіться, ну, серйозне питання, ми не знаємо реально, е, що для нас буде краще. Е, чи ми будемо робити монопарк, чи ми будемо робити багатофункціональний парк.
Тобто тут, на території в двадцять сім гектарів, майбутні інвестори зможуть працювати на вигідних умовах. І новому мерові потрібно визначити, чи це буде підприємство, підв'язане під послуги потрібні електростанції, чи тут матимуть можливість розмістити різні виробництва.
Це питання міста. Рішення потрібно приймати нам, тому що ви всі знаєте добре там про вудочки, про рибу і про те, як їх ловити, але що, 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 що на, наловим, та й наварим. Ось, ну, на вашу думку, от як нам варити краще?
Яке рішення прийме міський голова з Донбасу?
Надо делать многофункциональным. Потому что завязываться на одном предприятии, какое бы оно хорошее ни было, это, во-первых, не даст такого развития и не даст такой многофункциональности людям.
Бінго! Мер дав чудову відповідь, але ж його бентежить питання комунікації. В чисте поле, мовляв, не прийдуть інвестори. Тому пропонує розглянути ще якісь варіанти.
То если будет такой технопарк, то, в принципе, рабочие места увеличатся, и эта проблема частично хотя бы, ну, уйдет. Но это то, что, о чем мы говорили, что отдачу на данный момент с- ну, б- быстрее, чем тот пустырь, который еще без коммуникации, без нигде ничего.
Мерові з Курахового вже вдалося вирішити чимало питань для Бурштина та його мешканців. Та на нього ще чекає останнє і найважливіше завдання.
Тим часом у місті Курахове мер взявся виконувати обіцянку на ділі – озеленити місто. Щоправда, лунки для нього вже викопані. Як добре бути мером! А тут вже й дерева розвантажують, а отам, гляньте, вже й саджають. Навіть якби Петро Іванович і не хотів усім серцем озеленювати місто, йому б в такій обстановці нічого не залишалося б.
Перш ніж посадити дерево, я завжди його хрещу ось таким чином. І кажу, щоб росло на радість людям і на славу Богові.
Тож пан Петро не лише дерево посадив, але й слова дотримався.
Це моє дерево. Я буду мати до кого повернутися.
Точно ваше, а не тих десяти помічників, які за вас усе зробили.
В Бурштині тим часом мер наближається до найскладнішого завдання. Міського голову покликали в садочок і підготували всю цю виставу для того, аби щось попросити. Та чи вдасться тимчасовому керівнику залагодити питання? Ой, як весело курахівському меру! Взагалі-то Сергію Миколайовичу в такі моменти плескають.
Якщо їм розказати і е, що таке енергоефективність, і на будуще вони будуть ці ресурси, ну, відноситися до них дуже бережно, їх хватить на більше.
Не може бути. В ідеального мера теж є слабке місце. З дітьми себе поводити ви зовсім не вмієте.
А вы знаете, что ваши родители делают на ГРЭСе?
Заробляють
Это хороший вопрос — зарабатывать деньги. Они вырабатывают электроэнергию.
Ну, наче знайшов спільну мову. Тепер ще треба знайти спільну мову з компанією ДТЕК, щоб вирішити питання утеплення дитсадка. І мер наважується зробити дзвінок.
Я тут в садике в Бурштине, да? Насколько я понял, вот я сейчас с директором садика, насколько я понял, э, на данный момент энергоаудит проводят. Ну вот интересует вопрос, развитие дальше будет, вот как мы работаем по энергоэффективности, то есть провели сначала, а на данный момент утепление, все. Вот. Очень интересует, и как действительно ли это будет.
І зовсім невладний тон. Невже так домовляються донецькі?
Таке питання зараз розглядається в компанії, і ну, я вже на дев'яносто дев'ять відсотків можу сказати, що ми будемо продовжувати наші роботи по садочку.
Розмова довга, але виглядає продуктивною.
Вы довольны?
Я дуже вдячна і дуже-дуже рада.
Отак, завдяки дзвінкові мера Курахового вдалося пришвидшити утеплення дитячого садка. Може, з дітьми говорити цей чоловік і не дуже вміє, зате з дорослими ще й як. Так і підтверджується стереотип про донецьких керівників, які вміють вирішувати питання. Тільки ж метод і тон вирішення зовсім не стереотипний.
У Кураховому тим часом відкривають дитячий майданчик. Чи то на цю подію, чи то на нового мера зібралось подивитись півміста. Тут і батьки, і діти, і навіть деякі тварини. А Петро Іванович побачив ще й давню знайому – Тетяну. Офіційна частина має бути. Та, напевно, слід поспішати, адже ця червона стрічка довго дітей не затримає. Та Петро Іванович і тут поводить себе нестандартно. Майданчик дитячий, то хай дитина і перерізає.
Давай, я поможу. Ось так, молодець.
А тепер бавитись! Та це стосується лише дітей, а тимчасовому мерові час пакувати валізи.
Моя місія в місті Курахово виконана. Я завершив тут свою роботу. Я думаю, що цей проект дав можливість нам ближче зрозуміти, мабуть, один одного, так, зблизити наші громади, громади міста Бурштина і міста Курахово.
А я вважав, що східний регіон, зокрема Донбас, Донецька область, не сприймає, скажімо, української мови, наприклад, так? Але коли я спілкувався з мешканцями міста, то вони з задоволенням переходили на українську мову і а, просили мене побільше з ними поспілкуватися. Я переконався, що тут проживають такі ж українці, як і ми, такі ж, як західні українці, які люблять і цінують все своє українське.
В Бурштині мер теж збирається до відльоту. А запозичити він захотів інтернет-сайт, на який люди пишуть свої пропозиції керівництву.
Эта программа очень интересная, и вопрос такой, что можно к себе перенять. Спасибо. Был рад познакомиться со всеми. Все-таки женщина вообще тут красивая. Ну, вообще, украинская женщина вообще красивая.
Добре, що виправилися,
Украинская женщина вообще красивая.
бо можна було б в Курахове і не повертатися.
Ваше коммунальное предприятие даже построить пришлось чуть-чуть.
Ми вас вітаємо в нашому місті.
Надіємося, що Петро Іванович зворотньо відро вугля не привезе.
Мордобой не заказываю. Я знал, что люди все одинаковые, но не знал, что насколько вообще-то. Я, общаясь с жителями города, будучи с ними на встрече, да, это насколько было, я такое ощущение, что был дома. В принципе, есть одна разница. Мои просто ко мне обращаются на русском, а здесь обращались на украинском. Вот это вот только единственная разница, и все.
Так мер із заходу довів, що новаторський підхід у роботі важливий, і застосовувати його можна і треба навіть там, де наче все йде добре.
А мер зі Сходу переконався, що можна і варто навчатися новому. І довів, донецькі керівники, всупереч стереотипам, не лише добрі господарники, а й можуть бути інтелігентними та дипломатичними лідерами громади.
Дивіться у наступній програмі.
Це виходить, що я коза главна.
Радгоспна доярка на підприємстві закордонного буржуя. Експлуатація не з підручника.
Сильно строго ведет себя. Очень сильно жестко Бернар держит своих людей.
Матюка, матюка заборонена, тільки я можна кричати, ніхто можна кричати, крім я.
Чим відрізняється життя селян Сходу та Заходу країни?
А почему имена у вас у коров такие странные?
Странные. Да. Какие странные, странные. Вы чё?
Що змінило свідомість жінки з Донбасу на Львівщині?
Буду посещать церковь. Решила, что буду все-таки это делать. Постараюсь приобщить детей своих.
Тихо, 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 тёлки, вы чё?
З червоним прапором та російською мовою, як галицький селянин на Донбасі своїм намагався стати.
Водки только пить не можно.